На вулиці Степана Бандери у Калуші близько восьмої години вечора сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій «Фіата», проїжджаючи мостом через річку Млинівку, пригальмував, оскільки машина, яка їхала попереду, повертала наліво у подвір'я. А от водій «Опеля», що рухався позаду «Фіата», вочевидь, не обравши безпечної дистанції та швидкості, загальмувати не встиг, а відтак відбулося незначне зіткнення. У результаті аварії «Опель» зазнав деяких механічних пошкоджень, а «Фіат» відбувся відносно легко. За масштабністю Д Т П незначне, проте вилилося воно у конфлікт між винуватцями автопригоди та працівниками Державтоінспекції, які приїхали сюди за викликом. Власник «Опеля» Роман Микуляк, який на момент зіткнення перебував на пасажирському сидінні, вважає неправомірними дії правоохоронців при оформленні Д Т П. У державтоінспекторів свої аргументи.
Забрав доку- е, пан, перепрошую, інспектор забрав документи і не віддає.
Можна вас на секунду, пане Михайло?
Чому він їх не віддає? Він не має права їх тримати в себе.
Вас сонце немає.
<clears throat> Він має, він повинен віддати їх водію, скласти адмінпротокол, ми будемо далі вирішувати в суді, по закону, все як воно це повинно бути.
Е, де мої документи?
В даному автомобілі водія «Опеля» керував з слів водія «Фіат» цей молодий мужчина Артеменко Роман Вікторович, який зараз на даний час знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Що значить цей?
Ми будемо зараз їх, як власника автомобіля, так цього, який керував, вести на освідчення. Після цього будуть складені адміністративні протоколи та оформлення матеріалів Д Т П.
Даний інспектор ГАІ е, образив нас тим, що вже е, виніс, виніс рішення, виніс рішення, що ми, так як я власник автомобіля, і так як він говорить з його слів, е, водій автомобіля є в стані алкоголь- алкогольного сп'яніння.
Мар'ян, ви уточните, котрий даний інспектор.
Хоча е, ніхто жодних експертиз не робив. Як даний інспектор, так само його співпрацівник. Правильно, пане інспектор?
Тому що від вас чути запах алкоголю з ротової порожнини.
Правильно. Я перепрошую, я перепрошую, я... Я
Винуватці Д Т П відмовилися від проходження медичного освідчення на вміст алкоголю чи психотропних речовин у крові, тому «Опеля» завантажили на евакуатор і відправили на арештмайданчик.
Водій даного автомобіля, який було нині скоєно Д Т П, відмовився проїхати на арештмайданчик для того, щоб описати даний автомобіль та скласти протокол затримання, а так само вже відмовився і проїхати на медичне освідчення.
На арештмайданчику працівники ДАІ склали протокол огляду автомобіля і залишили його на зберігання. Хто правий, а хто ні у цій ситуації, вирішить суд.